Підмайстер. Сьогодні в гості до нашого улюбленого майстра приїхав його небіж. Малому дуже подобається в майстерні. Він із задоволенням спостерігає, як його дядько працює.
Так.
Він намагається допомогти йому в усьому.
Викрутку. О, ось розвідний ключ. Оп, пасатижі. Несу. О, так. Ого.
Еге ж, здається, сьогодні Бібі і справді знадобиться підмайстер.
Угу.
Майстерня БіБі. В майстерні нашого Бібі машини чисті, як завжди. Він ремонтує залюбки, вантажівки, легковики. Це майстерня для машин. Тут і догляд, і бензин, і машини мчать по трасі. Операція вдалася. Майстерня БіБі. Сьогодні в майстерні дуже завантажений день. Тому частину завдань БіБі попросив виконати свого небожа.
<laughs> О.
Здається, тут потрібне фарбування.
Зараз ми разом все зробимо. Це машина швидкої допомоги. Вона призначена для того, щоб виїжджати до людей, яким потрібна невідкладна медична допомога. Найчастіше це машини білого кольору з червоними написами. Який колір потрібен, щоб ми зафарбували цю подряпину?
Може, це він?
Ні, це синій колір. Він нам не підійде.
Тоді, можливо, ось цей?
І цей теж не підходить.
Тоді, можливо, цей?
Так, нам потрібен білий колір. <laughs>
А цей колір для чого?
Це червоний колір. Ним ми зафарбуємо невеличкі подряпини на бічній смузі. Ось. Тепер ти як новенький. Щасти в роботі.
Майстерня БіБі.
Ого! Це поліцейська машина. Вона допомагає нам тримати усе під контролем як на дорогах, так і в місті.
І в неї розбитий проблисковий маячок.
Треба замінити його.
Візьмемо оцей?
Ні, він червоний. Він у поліцейської машини цілий, а нам потрібен синій.
А, цей.
Ну, звісно, це синій. Готово.
Майстерня БіБі.
А що це за машина? Велика, з драбиною. Є проблискові маячки. Дуже схожа на пожежну, але чомусь чорна.
Це сажа від пожежі, яку гасила ця машина.
А, зрозуміло. Ви приїхали з пожежі, тому ви такий чорний. Не страшно, ми вас швидко відмиємо. О! <laughs> Так краще. Тепер ви знову червона пожежна машина. Фух, оце так день. Я трішки втомився, проте дізнався багато нового.
Майстерня БіБі. Сьогодні був заклопотаний день. Як добре, що у БіБі знайшовся такий чудовий помічник. Всі машини його дуже хвалили, адже він справді впорався зі своєю роботою на відмінно.
Молодець! А тепер час прибирання. Так. <laughs>
Як БіБі допоміг молоковозу.
Ех, от і маєш. Приїхав у село допомогти посадити дерева, а тут дощ. І що тепер робити? Коли цей дощ закінчиться?
Та не всі в селі сидять удома, коли йде дощ. Ось молоковоз. А він залив у свою діжку багато молока. І тепер поспішає відвести його на молокозавод, щоб там його розлили по пакетах і пляшках. Та дорога ґрунтова і розмокла після дощу. Важко доводиться молоковозу. Ай-яй-яй, не може молоковоз заїхати на гірку. Він залив багато молока. Дорога розмокла, а він такий важкий і ковзає по багнюці. Що ж робити? Треба негайно покликати на допомогу. Майстерня БіБі. В майстерні нашого БіБі машини чисті, як завжди. Він ремонтує залюбки, вантажівки, легковики. Це майстерня для машин. Тут і догляд, і бензин, і машини мчать по трасі. Операція Вдалася. Майстерня БіБі.
О, хтось сигналить? Мабуть, у когось сталося лихо, і він кличе на допомогу. Треба подивитися. О, молоковоз застряг. Треба його виручити. Тільки як? Хм. Може, підштовхнути молоковоз ззаду?
Тільки він надто важкий, а багнюка надто слизька.
Або викликати гелікоптер. Це класно. Гелікоптер підчепить молоковоз і підніме його у повітря.
У таку погоду гелікоптери не літають.
Хм. Ну, тоді, тоді можна пошукати трактор і витягти молоковоз.
Так, трактор – це чудова ідея, Бібі. Майстерня БіБі.
Так, трактор під'їхав. Тепер треба за щось прив'язати молоковоз до трактора. Що ж нам допоможе?
Мотузка для білизни?
Вона заслабка, на ній можна тільки одяг сушити.
Сталевий дріт?
Можливо, й підійде, та, як на мене, затонка.
Тоді є товстіший. Сталевий трос.
О, так, трос – це те, що треба. Давай, давай, давай. Молодець! Чудова робота! Тепер молоко не скисне і вчасно потрапить на завод. А вже завтра його можна буде купити у магазині.
Дощ, здається, закінчується, Бібі.
Справді? А це значить, що я зможу посадити дерева у саду. Югу! Ну, я побіг.
Будь обережний, Бібі. Дорога ще слизька.
Ой, ой, а.
Ой, Бібі, ти там цілий.
А, так, оце так швидкість. До нових зустрічей! Па-па!
Як Бібі допоміг кабріолету стати гоночною машиною. Знайомтеся, це кабріолет. Він дуже активний і жвавий, любить швидку їзду і ніколи не сумує. Одного разу кабріолет надумав взяти участь у гонках. Він приїхав на гоночну трасу, та його не допустили до змагань.
Кабріолету пояснили, що для гонок потрібні певні технічні характеристики, а він їм не відповідає. Але він не звик довго журитися і засмучуватися. Кабріолет дуже швидко придумав правильне рішення. Треба їхати в майстерню БіБі і робити тюнінг. Майстерня БіБі. В майстерні нашого БіБі машини чисті, як завжди. Він ремонтує залюбки, вантажівки, легковики. Це майстерня для машин. Тут і догляд, і бензин, і машини мчать по трасі. Операція вдалася. Майстерня БіБі. Сьогодні у БіБі досить спокійний день. Зі всіма замовленнями він упорався ще вчора, а сьогодні чекав на нових клієнтів. БіБі, помітивши кабріолет, спитав.
Що сталося? У тебе якась поломка.
Кабріолет розповів БіБі про свою ситуацію. Про те, як хотів взяти участь у гонках, про те, як приїхав на гоночний трек, і про те, як його не допустили до участі в змаганнях. БіБі трохи подумав і знайшов відповідне рішення, про що й повідомив кабріолету.
Не хвилюйся, ми швидко вирішимо цю проблему і зробимо із тебе гоночну машину. Тоді ти зможеш узяти участь у гонці, так, малята? Хм, а з чого ми почнемо? Давайте спершу зробимо машину безпечною. Для цього треба буде додати дах. Так, добре. Тепер треба підібрати антикрило. Воно потрібне для того, щоб автомобіль краще і сильніше притискався до землі.
Може, оце?
Хе-хе, ні, це зовсім не те.
Тоді, можливо, це?
Ні, це спойлер. Він схожий на антикрило, але працюють вони по-різному. Між спойлером і кришкою багажника немає проміжку, а він обов'язково потрібен.
Тоді оце.
Круто! Так! Цей варіант нас цілком влаштує, і проміжок між ним і багажником саме такий, як треба.
Майстерня БіБі.
Тепер піднімаємо машину на підйомнику. Треба підібрати правильну вихлопну систему. Вихлопна труба має бути ширшою, ніж у звичайної машини, а сама система якомога рівнішою. Через це, звісно, під час руху буде чутнішим ревіння двигуна. Проте й потужність підвищиться. А отже, це буде справжня гоночна машина, яка запросто зможе перегнати своїх суперників на трасі.
Може, оця?
<laughs> Ні, ця дуже маленька.
Тоді, може, ця?
Ні, ця теж не підійде. Ми щойно зняли таку саму. <laughs>
Тоді ця.
Вау, так! Ця підійде чудово. Тепер залишилося поміняти бампер, щоб машина стала стійкішою на дорозі під час гонок. Ну от і усе. Тепер ти вже не кабріолет, а справжнісінька гоночна машина. Щасти тобі на змаганнях.
Майстерня БіБі. Після тюнінгу кабріолет зміг взяти участь у гонці і навіть посів перше місце. Дякуємо, БіБі!